А пречистая дива, а пречистая дива, на півкопи сиді, на півтопи сидім, до спасалого, до спасалого, до спасало. Жнива <звіг> закінчить. Що це за тісто? То є заварне. На кип'ятку. Ми його заварим. І розкачуємо. У нас машинка. Зараз де хлопці тут собі розкачують. І що вони сьогодні будуть готувати? Так. Я б тут прорізала. Два рука. А яка начинка сьогодні? Е, з мацарев. І пише. Пишне. Буде. Це буде, буде моцарелла зелена, жовта і червона. Такі ну, чудові, всі різнокольорові. Чи чули, чули люди? Чи чули, чули ви? Любив козак-дівчину. І сиром пироги. Організували нам майстер-клас. Ну, чудово, я би сказав, все чудово. Ну, домашня традиція у мене вдома у батьків була. Е, Кожної неділі у нас мусили бути вареники. Вареники з картоплею, вареники з сиром, хто любив, з капустою. Ну, така, така у нас була традиція. А от це подивись, це, дивіться. Ді, куди, куди? А от владна, повітря, так? Хочу бути протезойським. Але там фактично потрібно, щоб просто була така не, не медичність, справи була. Там треба знати анатомію науці. Це трапті, то не все і робить. Невелика така, як проблема для мене, так і і тим більше в подальшому вам було би потрібне, бо в мене вся життя зв'язана з протеденням. Чого її не зв'язати повністю вже? Якби для себе для себе і вдруг і... <смас> собою кому допоможу. Та то треба буде допомагати. Та кожен хлопець, який має протест, то фактично має якийсь шестигранник з собою носить чи так, щось таке, так, щоби так, він... підкрутити. Він має знає, як його, хоча б він не, не вчавших деталях під підстроїть несе. Де вареник, є? А ти є вареники? Ні, я сейчас з А, я з'явився У мене перший раз вже до нас приїжджають зерновим передалом і проводять неймовірні майстер-класи, неймовірні і смачні майстер-класи для наших військових, які проходять у реабілітацію. Створюючи тим самим такий, по перше, смачний момент, по-друге. Багато хто на лікуванні вже досить тривалий час, і заколи немає сняв, поїсти щось сміття і домашньої їжі. От, і просто посидіти подапити варіант в хорошій компанії, це буде хороша ідея. Все ж таки, якби не було переносить в моменти лікарняні. От коли вона вдома, в когось, в когось було, може є. Традиція, коли надіти буде робити пораники. Це така прям сімейна юлиція. Дуже багато хто мені розповідав про це. От, і це така, як велика родина збирається, кожен своїми жертвами, своїми історіями, і їх об'єднує одна мета. І потім не смачно йде. Ну, дуже багато такого. І ми займаємося для нашого, як би сказати, розвитку чи заняття психологічного можливо. Для, е е веселий колектив. Дівчата. І... До 16-ї години хлопці завжди працюють, як ми з Вікторією кажемо. Ми їх не рухаємо. Стараємося не рухати в будний день до 16-ї години. Це реабілітація, тренажери, плавання. Їм важливо просто прийти і побути з ними, бо це дуже великий скарб. От змішатися з ними, ото перетусувати це, це дуже таке натхнення велике. Амброка? Ну, всі доброзичливі і стараються як максимально допомогти реабілітуватися військовослужбовцям, які е, полут, ну, так би сказати, потрапили в таку ситуацію ну, після поранення, декому важко психологічно, декому фізично важко. І вони допомагають. Це дуже добре і більше, чим е, поваги до цих людей. Тобто, ну, Повага це, тобто, і є хороше відношення, і якщо люди проявляють повагу до нас, ми також до них проявляємо. Сікаю пишуть п'єс, це боксом, риго ловлять, займаються питанком, дивляться фільми. Насправді дуже і дуже багато навчання різні. Ну, ми стараємося в своїй роботі охопити максимум з максимуму тобто в нас перебуває до багато е, різних пацієнтів на реабілітації, і ми стараємося закупити кожного інтереси. Тобто, щось е, є такі події, на які багато людей зголошується, але якщо наприклад, у нас подібнику з подібні двоє людей, ми одно поїдемо, бо це цікаво для двох. Загалом я користувачка протезу. У мене ампутація була лівої ноги два роки тому. І я сама пройшла цей шлях, і я розумію, як в будь-якому важливо, щоб така людина була в той момент, коли я проходила реабілітацію. Бо коли я потрапила в лікарню, я не знала взагалі нічого про те, за протезу, що можна ходити, що можна відновитися на них і вести це інакше, але все ж таки активний спосіб життя. От і тут я і своїм прикладом, і загалом активностям і власним досвідом показую і до до того, що життя продовжується. Воно буде зовсім інакше. Воно не буде схоже на попереднє, але воно буде також яскраве і насичене. Головне бажання, і ми показуємо якраз інструменти, куди можна втілити. Що зараз тебе буде цікавити? Ну насправді заходів дуже багато, дуже багато. Які я відвідував, це такі як грав Петанк. Е -е, у нас є хлопці, які пишуть п'єси. Приходжу, слухаю. Е не падає. Не падає. Ну, З такого прям шутку запам'яталися, що ви би таке повторили ще раз. Повторив би ще раз гру Петанк. Забив Степан! Так, 25. п'ять! Молодець! <ріпи> Почали казати, а ми поїдемо на рибалку, ми поїдемо на рибалку. Я і риболовля це трохи різні речі, але я думаю, ну так хлопці хочуть треба організувати. Ми знайшли такого пана Андрія, бо моя, він каже: ну, Нема проблем, в мене є вудочка, їдемо. І оце ми майже ціле літо їздили. Ну через тиждень, часом кожного тижня, а так через тиждень точно їздили рибалити. Часто приходите на ці заходи, які організовують пані Катерина, Вікторія. Так, постійно. А які ваші улюблені? Зараз пишемо п'єсу на театр. Різні театри так само ходимо, відвідуємо стрільба з лука. Багато заходів їх цікаво. А розкажіть про те, як от ви вирішили п'єсами зайнятися? Ну непросте завдання насправді. Ну так, це важко, але треба пробувати. Військові готові виходити, готові працювати, готові включатися в якесь цивільне життя. А цивільні не готові їх прийняти через страх, через різні моменти. І я би дуже хотіла це, така моя найбільша. Мета пояснити, що кожного військового, в якому стані він не був, в яких ситуаціях люди би не стикалися, це має бути повага. Ви в там, де вас не було, Він робив те, що ви не змогли. І це має бути повага, це має бути головною емоцією, яка виникає в різних ситуаціях. Я не люблю, коли кажуть, що це щоб забути, що відбувалося там на війні, це не про забуття, це яке це про набуття і віднайдення в собі тих сил, які тобі дають можливість жити. Бо я впевнена, що в кожній людині тих сил дуже багато. Є той дух, який живе в людині, тим більше в наших хлопців, українців, які не знати, як стримують такого навагу такого ворога масивного, та масивно. І попри те. Ми вчора їхали з тренування на питанку, і щось розговорилися про це все, як там воювалося, як там було, як то тепер зараз є, наскільки це складно, тра-та-та. І, і оцей роман каже. А він такий скромний чоловік, Він міг і жартувати, але він дуже багато так. От коментарі не дуже любить давати такі мудрі. Але в розмові він, я так бачу, що цей роман каже, Ну нічого, нічого їм не вдасться все одно перемогти нас. Ми, наші хлопці будуть стояти. І я він це говорить, і я розумію, що я йому вірю, тому що людина була снайпером. Вона бачила це все. Вона це пролізла на своєму животі. Вона пережила це все. І оце коли така людина говорить, то це така впевненість тоді. Я розумію, що наскільки в них тої сили є, про яку ми не знаємо це рівні, про себе самих. Ну, про Європу, Америку, то навіть не будемо говорити, там зовсім сумно, там всі сплять. Ми якось хочемо з них зробити якихось ненормальних фрештіреж. Знаєте, от цивільні, от і ми будемо допомагати військовим, бо вони повертаються якісь не такі. Ми своїм, своєю любов'ю стигматизуємо їх, але не думаємо про те, що нам треба змінюватися. Це не справа їхнього, їх справа. Змінитися такими, як вони будуть, вони не будуть. Але ми маємо усвідомити, що ми не можемо бути такими, як застала нас велика війна. І от ця штука, що ми маємо одночасно змінюватися, не тільки військових адаптовувати, а цивільних часом треба просто навертати, знаєте, якось адаптовувати до того, що інше життя та що от ми тут виїжджаємо у нас автобус, під АТП нам допомагає. Ми десь їдемо, ми замовляємо автобус, він тут під'їжджає. Ну і фактично він перегороджає на якийсь час дорогу, що звідси не можуть виїхати сюди. Наскільки ну, це триває? Ну, хвилин п'ять, але часом вже, знаєш, сигналять, і, і ти кажеш. Хвилинку. Але тут люди, люди за, мусять загрузитись, вони не, вони не зайдуть в автобус інакше, їм треба тих 5 хвилин. І нам цим треба розуміти, що життя трошки інакше починає плести, йти. В інший спосіб вони працюють як просто шалені. До 16-ї години вони. Фізичні фізичного ці навантаження моли, а після 16-ї ми їм або вареники, або там лекція з історії, або якийсь музичний концерт, або ще десь якийсь футбол, якась вистава. Вони хлопці над собою продовжують працювати. Я собі задумалася, чи наші цивільні люди так над собою працюють. Знаєш, я, я не впевнена. Зіронька в небі палає, то масу виш ти одна, прий воно тебе, як просиджу до пізна, любиш мене, чи не любиш? 我不出有眼因 oh,